Замаринував я от такі типа бедрышки, лише тільки йдуть вони з частиною спинки. О, без голяшки. Отака. О. Бачите? О. І зараз будемо запікати в смокері вместе з колбаскою. У мене ще там крилля є і є окорочка. Я вам як запечу, все покажу. Зараз покажу, як в смокері воно буде. Склав я вже в смокер. Дивіться, який він у нас універсальний. Раз. Опа. І ковбаска тут теж. Зараз буде запікатися все. Все, я запечу. І все вам покажу. Вже готовий результат.